Bonjour. Перевіряю камеру, щоб не вийшло, як минулого разу, порожняк прогнати. Так. Я сьогодні вітаю вас на моєму каналі, як завжди, Марго Дені. Хочу вам пред'явити те, що я сьогодні придбала і розпакувала. Свіже замовлення, останнє моє замовлення. Ну, останнє, <laughs> ну, скажімо так, це сьогоднішнє замовлення, яке я отримала. Так, ну, догляд за обличчям. І так, ось така була акція. Акція була казкова, тому цілих 3 штуки. Мені є кому подарувати, мене вже просили. Але це старі, це наша Diamond Cellular міцелярна вода, але ця міцелярна вода, вона ще старого зразка, можете бачити. Якщо я вам минулого разу, в минулих відео показувала, демонструвала, правильно вимовити, з таким довгим носиком, то тут коротенький носик. Він не дуже функційний, але, вибачте мені, за 3 євро по акції взяти таку гарну річ, якою можна демакіяж робити повністю всього обличчя, повністю всього обличчя. Можна зробити навіть стійкий демакіяж, навіть той, хто в студії в художній займається, або хто грає навіть в театрі, або хто, ну, як сказати, в самодіяльному театрі грає, або якісь постановки робить, або на якомусь корпоративі хтось виступає і треба дуже такий, дуже насичений, дуже такий тяжкий, важкий макіяж зробити. Ця міцелярна вода – це діамантова очищуюча емульсія. Повна її назва Diamond Cellular очищуюча емульсія. Вона знімає абсолютно будь-який макіяж. Якщо у нас є, ну, звісно, таке пакування, як завжди. Якщо у нас є там для зняття стійкого макіяжу з очей, така двохфазна, да? Двохфазна очищуюча рідина, така вона біла, прозора, а половина в неї така яскраво блакитна з перламутровими такими ну, такі виблискують, такі часточки плавають в ній. Її треба так перевертати, всі знають, хто користується Oriflame постійно, всі її беруть. Кому підходить? Мені вона дуже масляна, розумієте? І за рахунок того, що вона дуже масляна, вона мені не дуже підходить. Тому я ту двофазну рідину для зняття, там написано для зняття стійкого макіяжу з очей. Я її собі не беру. Давно. Якось пару раз брала, як тільки почала в Oriflame купляти продукцію для себе, для особистого користання і користування, то з тих пір я два рази я десь її брала, більше я її не беру. Особисто мені вона не підходить, вона мені не подобається, вона дуже жирна, якась масляниста, потім якась як плівка, ну, тобто дивишся і незручно дивитись, тобто я її перестала брати, я собі її не беру. А беру весь час, як тільки з'явилась знову нова серія Diamond Cellular, вона колись була дуже давно, потім вона пощезла, потім вона знову з'явилася, і тепер ось цей Diamond Cellular, ось ці всі Акційні продукти, вони дуже гарні, дуже казково гарні, дуже стійкий макіяж знімають. Знімають будь-який макіяж і професійний в тому числі, тому я її беру завжди для себе. Завжди. Завжди її хвалю, завжди вам її показую в своїх відео, пред'являю, що я її знов собі купила. Тому що вона дійсно гарно працює. А гарно працюючі продукти — це що? Так, вірно, це класика будь-якому бренді, будь-якому сайті, онлайн-продажі або офлайн-продажі, магазині. Якщо ви знаєте, що вам щось підходить, то міняти добре вивчене старе на якесь незрозуміле, яке то нове, ви, звісно, не будете. Ну, більшість з нас, я думаю, так. Але, ну, то справа кожного. Так, то Diamond Cellular. Ми її наносимо, як звісно, можна нанести на серветку, на вологу я навіть наношу, а потім знімаю макіяж. А правильно наносити на спонжики, на сухі, так? На такі круглі ватні тампони, спонжики наносимо, все ретельно змиваємо, знімаємо, після неї обличчя змивати, ну, її змивати після того не треба водою. Ви нею змили і можете робити далі очищення. Хто робить очищення таке легке, дуже у нас є така серія для дуже чутливої шкіри, воно майже пінкою такою, воно знімається також без змивання. А Nova Age Plus, наше змивання 2 в одному, воно двохфазне, там іде очищення і тонізування. То в Nova Age Plus, в нашому очищуючому засобі, є така функція, що можна також його не змивати, але я весь час його змиваю, тому що я понад усе дуже люблю ретельно вичищати. У мене є такий пристрій на батареєчках, він Біан називається, так? Такий яскраво помаранчевого кольору. Я наношу на обличчя краплі, зовсім краплі маленькі очищуючого засобу, того Nova Age Plus 2 в одному, очищення і тонізування, а потім тим пристроєм вмикаю його, там 5 швидкостей, можна дуже, такий, дуже гучно він працює на п'ятій швидкості, дуже так мощно, він дуже вичищає, видирає, але вже то таку запущену вже шкіру треба так очищувати. Я кожного дня вмиваюсь, очищення роблю, тому я на першій, на другій скорості врубила і проїхалась. <laughs> Професійно проїхалась. Першу, другу врубила і проїхалась. Да? Проїхала, пройшлась обличчям, шию особливо на першій, дуже ретельно, дуже тихенько, акуратненько повичистила. І потім я, звісно, вмиваюсь, тому що після того пристрою спеціального нашого для очищення обличчя треба, і на другій стороні він ще має такі крупні цяточки, ним можна ще відшелушувати, відлущувати відмерлі клітинки з поверхні шкіри. Якщо вам комусь цікаво про цей пристрій подивитись, я можу вам його продемонструвати в кадрі, можу його взяти в кадр, можу взяти очищення і навіть одну сторону, з одної сторони, наприклад, не дивлячись на те, що я макіяж роблю такий дуже яскравий, тому що в мене освітлювач з'їдає кольори дуже, то я можу навіть зробити в кадрі очищення тим пристроєм очищуючим спеціальним нашим для обличчя, оріфлеймовським, звісно ж. Тепер ще в мене є ось такий Продукт, це також, це було, якщо ви робите на 35 євро замовлення і більше, ви можете на другому кроці в кошику, у нас вже дуже багато каталогів підряд, де ось така функція. Можна взяти там 4 або 5 продуктів, де за дуже зниженою ціною. Це, наприклад, я взяла за 2,15 або 2,45 він коштував мені. Ну, тобто, крем наш, ну, це новинка, вона вийшла буквально декілька каталогів тому. Це наша новинка Optimals Opt, Optimals Opt для очей. Ось такий крем, можете бачити. Дуже тоненько видається, дуже гарно, і в нього дуже гарна консистенція. Мені подобається. Бачите, як він вбирається. Швидко, майже за руками вбирається. Отак. Майже не видно вже нічого. Все. Він не блищить, він має таку також, я обожнюю креми, які дуже ковзають легко і таку шовкову текстуру мають, атласну майже шовкову, зрозумієте? Бо це такі крема, а цей крем ще й надто як наш в Time Restore Novage, потім Novage Restore, просто про який я вам розповідала в минулих відео, для 50 плюс 45 плюс 50 плюс 55 плюс і далі. Тобто такі вікові, антивікові крема. Там такий самий, ну тільки такий прозорий ковпачок, закручується так само, такий носик, такий самий носик по формату. І він також, як і цей, іде для навколо очей і навколо губ. Тільки навколо губ, в тисячний мільйонний раз повторюю, тільки над верхньою губою. Тільки над верхньою губою. Тому що нижня губа у нас, ми п'ємо, щось можемо з'їсти, забути, і воно у нас з'їдається. Ну, тобто всередину, воно не повинно потрапляти всередину, воно повинно потрапляти куди? Звісно, туди, куди йому треба, тобто тільки на шкіру, на нашу, на обличчя. Ось це такий крем, тобто навколо очей, навколо губ. Так само, як Time Restore, так само, як Restore Novage Plus. Тепер ще сонце, ну, сонце вже давно, як кажуть, світить та не гріє, да? Сонце вже по зимньому, майже пізня осінь, початок зими, воно як світе, але майже вже не гріє. Тому ми вважаємо, що воно нам не дає ніяких небажаних ефектів на обличчі. Це велика, дуже велика помилка так вважати. Ось такий крем Opt, Optimals Opt, також новиночка. Daily Glow Multi Protection SPF 50. Тобто для захисту від денного сяяння, від захисту від сяяння сонця в день, Multi-Protection, тобто мультипротекційна, мультизахист з SPF 50. Він захищає вашу шкіру не тільки від сонячних променів, щоб не було пігментації, щоб не було якихось небажаних явищ на обличчі, щоб ваше обличчя залишалося як можна довше молодим, здоровим і гарним. Так? Але він ще має функцію таку, як відновлювати шкіру і, ну, як кажуть, відновлювати, да? Відновлювати шкіру, надавати їй сяєння, зволожувати і напитувати її. Тобто ним я іноді користуюсь як кремом денним, просто як кремом денним. Ось такий, бачите? Така в нього консистенція. Не тече, не рідкий, не жидкий, не рідкий. Він дуже гарно також втирається і вбирається.
Трошечки він має такий, ну, як білий слід, але якщо його добре втерти, і його треба небагато. Це вам так багато для того, щоб було видно, що він білий. Бачите, він білий, тому на обличчі, щоб його дуже добре заховати, щоб його не було, щоб він не білим не відсвічував, бо вам ще зверху треба наносити буде базу під макіяж, потім основу тональну наносити, консилер і таке інше. То щоб він вам не видавав такий білий відтінок, білий блиск, ви повинні його дуже добре втирати. Ось так. Пахне так ось, класно пахне. Ось, тобто ось такий крем, це Optimals Opt. Тобто це денний крем захисний з SPF 50. Він має фільтри для захисту від сонячного променю, від випромінювання сонячного, від холодного вітру, до речі, він такий жирний, гарний, від холодного вітру, він зволожує шкіру, він її напитує, він її живить дуже гарно. Тобто він дійсно мультизахисний. Тут написано Multi-Protection з SPF 50. Тобто Multi-Protection це, знаєте, значить мультизахист. Мультизахист. Мультизахист – це мультизахист. Тобто він не тільки захищає вашу шкіру обличчя від пігментації, але ще дуже добре захищає її від холодного вітру і зволожує. Тому що коли холодний вітер, починається мороз, шкіра наша, знаєте, як деякі жінки кажуть, на вулиці мороз, навіщо її зволожувати перед виходом на вулицю? Ну ви ж не зволожите її водою, налили на лице води, да, холодної, і вийшли на мороз, да, або на вітер на морозний, щоб вона у вас вкрилася червоною коркою. Ні. Ви захищаєте її просто ось цим кремом, який в собі дуже глибоко, він вбирається в шкіру, в нижні шари шкіри, і він там її зволожує. І ця волога залишається глибоко в шкірі, а зверху ви ще наносите тональний крем або захисну базу під макіяж. У нас Giordani Gold, до речі, також дуже гарно захищає після денного крему або такого захисного. Наносимо ще базу Giordani Gold, сяючу таку, а потім після цієї бази, після основи ми наносимо ще тональну основу. Або дехто може припудрює, у кого дуже жирна шкіра. Тобто ми цей крем в будь-якому разі ми його закриваємо ще декоративним макіяжем. І якщо ми навіть не закриваємо зверху декоративкою, він все одно дуже глибоко вбирається і не залишає сліду на поверхні. Тобто у вас шкіра не обвітрює. Не буде вона така, знаєте, як червона, обвітрена, не буде лущитись, тому що він зволожує, але глибоко всередині. Якщо ми не будемо зволожувати шкіру в холодний період, вона буде у нас лущитись швидше, ніж та шкіра, що ми зволожували. Якщо не будемо зволожувати. Вона весь час намагається зволожитись, розумієте, і виштовхує з себе максимально через всі шари те, що в неї є волога, в неї якась там трошечки всередині, вона її виштовхує на поверхню. З нею виштовхує різні прищики, різні небажані явища, також може бути пігментація іноді, в кого схильна шкіра на обличчі до пігментації. Ось, і Намагаючись зволожитись, вона ще більше буде обвітрювати. Тому ось ці крема SPF 50 у нас The Optimals Opt і SPF 50 Nova Age Plus. Новинка в нас, я багато разів вже про нього в відео також казала, про Nova Age Plus. Захисні крема з SPF 50 – це максимальний ступінь захисту у нас в Oriflame. Я не бачила у нас ще кремів ні SPF 60, ні 70, ні 80, тільки SPF 50. Ось цей крем, до речі, мені навіть влітку подобався він набагато легше, навіть ніж Giordani Gold з SPF 50 Nova Age Plus, тому що, ну, той більш так трошечки щільніший, хоча на обличчі він дуже легко відчувається. А цей взагалі якийсь такий, знаєте, як повітряний, як невагомий такий, як кисневий, знаєте, як кисневою маскою такою пройшлися, і вона вібралася, сліду нема, липкості нема, пил не приклеюється, як не прилипає до вашої шкіри обличчя. Тобто дуже гарний продукт. Ось про цей продукт я хотіла вам сказати, тому що мене ще раз замовили, я просто хочу вам показати. Тут такі вони такого темно-бежевого кольору, ці патчики. Дуже гарні зволожуючі. Optimals Hydra Glow Gel Face Patch. Тобто Hydra Glow, дуже супер сяючий, супер зволожуючий гель Face патчі. Тобто патчі для обличчя. Optimals Opt, гідросяючі гелеві патчі для обличчя. Ось так можете бачити. Так, як вони працюють? Ну, можемо бачити, ось тут, наприклад, у жінки, вони тільки під очима, можете бачити, тільки під очима, да? Вона наносить під очі, під очі наносимо ми як коми. Бачите, вони як такі, як запята, я кажу, да? Як кома. Тобто воно під очі з наружного, з цього, з зовнішнього кута товстий патчик, а вузеньким до внутрішнього кута. Можна наносити тільки над бровами, тільки в зворотньому порядку. Можна нанести ось так над бровами, тільки з цього, як це скажуть, з внутрішнього кута товстий хвостик, а тут коротенький сюди. Також само ми наносимо на нижню частину обличчя, тобто на ось ці, ну як сказати, на ось ці мімічні зморшки так сюди наносяться патчі, отак. Товстий край сюди, вузький сюди, товстим краєм сюди, вузьким сюди. І так над очима. Товстий край тут, тонкий тут. А під очима, тобто так, як ми робимо масаж, ось так, да? Ось так, звідси по часовій годинниковій стрілці. Так само тут товстий кінець, тут тонкий, а звідси навпаки, тут товстий кінчик буде патча, а тут тоненький до внутрішнього кута. І потім ось тут показано, що можна залишки витерти серветкою. Вони гелеві, вони дуже гарні, вони такі славні, дуже добре їх знімати. Тобто патчі дуже зручні, вони так запаковані, я дивлюсь, Запаковані, знаєте, таке як корице у них тут, таке пластикове, закрита повністю. Знаєте, як є, ну, що, з чим можна зрівняти? Навіть тут у нас шоколад є такий швейцарський, він так запакований. Ну, ось так. Раз, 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 ви його розпаковуєте, а там тут, ну, не знаю, як пояснити, ну, тобто, тут воно плотне, дуже плотне, бачите, ось, дуже плотно, навіть його видно. Плотний такий, як каркас, тобто такий, як пластик, прямокутник. Вони всередині там і зверху ще кришечкою накрита. Тобто він з двох частин, він плотно закритий і без доступу повітря, без доступу пилу, бруду, таке інше. Вони в асептичних условіях запаковані. Тобто вони асептичні, асептичні, тобто дуже гарно запаковані. Ретельно і дуже чисто, це все гігієнічно дуже. Тепер ще ось такий у мене є новиночка. Це наша суперновинка, мені так подобається його аромат. Це солодка сливка Tender Care, наш бальзамчик, як всі знають ці бальзами Tender Care. Це з того, що Oriflame починав. Він дуже, бачите, таке широке горлышко. Настільки він, знаєте, він пахне, обожнюю. Він пахне не стільки пахне, <clears throat> як сказати, свіжою сливою. Він мені пахне от натурально чорносливом. Точно, знаєте, такий аромат свіжого чорнослива, не перепаленого, такого, не пересушеного, знаєте, не такого, що він вже, як кажуть, господи, прости, бабця казала, як подошва. Ні, він такий дуже гарний чорнослив. Прям натуральний чорнослив, як завжди, таке горлышко. І такий дуже гарний, мені подобається під дизайн коробки, підібрано ось такий колір. Тобто такий яскраво-фіолетово, такий яскраво-фіолетовий якийсь бурячний, знаєте, такий як більше баклажанний. І тут такий яскраво-жовто-лимонний ковпачок, кришечка. Дуже гарно. До речі, ось такі, ось зараз на них дуже велика скидка. Всім, кому треба на подарунок, такий, ну, комусь такому дальньому, комусь, якось колезі якійсь на роботі, там, я знаю, десь дитсадок, там, вихователям, нянечкам, не один, звісно, цей Tender Care, щось ще до нього додати. Може, якесь солодощі, може, ще якийсь крем, якщо ви знаєте, що людина користується саме таким кремом. От, і нашим Oriflame не можна дарувати. Мені дуже подобається дизайн, у нього такий гарний, знаєте, сама коробка така, співпадіння кольорів, до речі, в мене там було відео, да? Я вам розповідала про кольори в одязі і про те, як підбираємо до типу жінок, до кольору типу кожної людини, підбираємо одяг за кольорами. І там я казала про, у нас є така табличка, там є композиційні кольори, є кольори, значить, кольори, як це називається, комплементарні. Комплементарні кольори, вони там поруч стоять, сполучаються, вони один з одним сполучаються. Наприклад, ну, як сказати, відтінки. Ну, ось відтінок такого темно-червоного, ну, просто червоний, темно-червоний, темно-бордовий, наприклад, темно-темно-рожевий, це все відтінки одного червоного кольору.
Або він дуже затемнений з фіолетовим, буде темно-бордовий, або він такий яскраво рожевий, якщо він дуже такий розбілений, темно-червоний розбілений, такий буде світло-червоний. Якщо це рожевий, це дуже розбілений світло-червоний. Ну, тобто це все однотипні кольори. А є кольори, які знаходяться один напроти іншого. Вони комплементарні. Тобто ось якраз оцей фіолетовий, напроти нього знаходиться такий лимонний. На цій табличці, така кругла табличка. Це ще хтось з великих художників колись цю табличку намалював. І з тих пір всі, хто займається модою, хто відшиває одяг, хто дотичний безпосередньо до цієї сфери моди, вони всі користуються тією таблицею кольорів, бо то дуже гарно, дуже так доречно і дуже-дуже стильно виходить. Ну так. Ще ось такий шампунь. Я перший раз його взяла. Я його спробую, потім вам скажу свій вивод, свій висновок про цей шампунь. Це шампунь у нас іде Hair Scalp Care, ну, як завжди, для волосся і шкіри голови, з кератином і Oat Lipids. Oat Lipids – це овсяні ліпіди. Тобто це іде з кератином і з ліпідами вівса, шведського вівса, ліпіди шведського вівса. For dry and damaged hair, тобто для пересушених, особливо після хімічної завивки дуже гарно, для сухих, для пересушених, а також для пошкодженого волосся. Тобто це відновлювальний шампунь. В буквальному сенсі цього виразу слова це відновлювальний шампунь. Він тільки єдина функція в нього, він відновлює. Тобто він дуже глибоко також зволожує, він розгладжує волосяні кутикули, він саму волосину робить шовковистою, блискучою і зникає ось це, знаєте, такий пожований, пожмаканий стан. Як іноді після хімії, да, хто хімію робив, я колись тільки спіральну робила, але робила, ну, декілька разів так, через невеличкий проміжок часу, бо в мене, я вам вже казала в одному з своїх відео, що в мене волосся укладці зовсім не піддається, абсолютно. Я вчора дивилася одне відео, і там одна модельєр по стрижках по жіночі сказала, в когось таке волосся не дуже густе, і таке, яке, ну, неможливо його вкласти, тому що воно не накручується, воно не фіксується нічим. От якраз саме як в мене. Вона каже, то перед тим, як робити укладки, перед тим, як з ним працювати, краще нанести трошечки хімічного составу якогось для завивки. Але я просто цього вже собі дозволити не можу. Тому що хімічний склад, це хімічний склад продукту, він все одно перепалить волосся. В будь-якому разі, та ще й потім укладка, це або утюжок, цей праска, або для волосся, або плойка для волосся гаряча, або ще що. Ну, тобто, ну, Я вважаю, що це трошки для мене трошки зайве. Але оцей шампунь відновлювальний, тут же ж написано, він для пересушеного, тобто це може бути пересушене після літнього волосся, після літнього відпочинку. Ви на сонці, море, річка, ставок, що завгодно. Волосся пересушене. Під сонцем навіть ходимо всі, всі майже ніхто не дотримується правила носити шляпу або панаму влітку. У дорослі жінки. Волосся пересушене, дівчата, дорослі жінки, волосся пересушене після літнього відпочинку, після літа просто пересушене, волосся пересушене після хімії, волосся пересушене дуже сильно після фарбування, особливо, якщо ви висвітлюєте волосся. Якщо ви добиваєтесь білого кольору, ви будете дуже часто його освітлювати. Є такі жінки, вони 2 тижні не можуть витерпіти, ще освітлюють, ще і ще. Якщо воно в них не відсічеться, не відпаде, не відвалиться, то воно буде як мочалка, розумієте, таке, як, ну, дуже негарне буде. А ось цей шампунь, він якраз як спасіння для пересушеного волосся і для пошкодженого, або просто пошкодженого частими укладками. Навіть може бути не фарбоване, не після хімії, своє натуральне волосся, але безкінечні укладки. Кожного дня жінка хоче бути гарною, вона ходить до салону через день або вдома укладає сама, має досвід, як укладати волосся гарно. І вона цими всіми приладами електричними, які пережигають, пересушують волосся, роблять його неживим, роблять його ламким, роблять його таким, як, знаєте, як, ну, як я ж кажу, як пожмакане, таке дуже негарне волосся, таке мочалочне робиться, воно як дуже неприємний вигляд. То ось цей шампунь саме спасіння. У мене волосся немає хімічної завивки, я ж кажу, я робила 2-3 рази всього в житті, і то спірально, коли була спіральна вже хімія, то на довге волосся робила. Я не роблю укладок собі часто, я сама собі роблю, але дуже рідко. Я нічим таким, я не фарбую часто дуже. У мене волосся само по собі, воно таке, може, біле десь там сидить, вже трошки десь сиве. І я його, цей платиновий блонд, в мене була фарба наша така французька, вона дуже гарна була. Я нею скористувалася і все, я десь місяць, два навіть не заглядаю. Якщо бачу, що вже блищить так десь на світлі, там десь сивина вже на скронях, може десь там з'явилася, я тоді беру і підфарбовую. Але підфарбовую тільки там, де я бачу, трошки, бо воно дуже гарно співпадає з кольором основного волосся. Ну так, спробую, все-таки я спробую його і скажу вам тоді, сподобався мені цей шампунь, чи він нічого мені не дав. Ну, для того, щоб його спробувати, це треба десь місяць ним помити, півтора, там флакончик вимиється, ну хоч місяць, якийсь ефект повинен бути. Ну так, таке відео чисто інформативне по догляду, доглядова сьогодні вся доглядова косметика, доглядові всі продукти. Всього доброго, до зустрічі на моєму каналі в наступному відео. Всього доброго. Bonne journée. Au revoir.